Фраза «мене ошукали» сьогодні є настільки ж традиційною, як, скажімо, привітання. Люди різного віку і соціального статусу стають жертвами шахраїв, які спочатку роблять казкові пропозиції, потім виманюють побільше грошей і безслідно зникають. Головний міліціонер Конотопа навів досить песимістичну статистику розкриття подібних злочинів. Під час брифінгу правоохоронець зробив акцент на найпопулярніших видах обману та їх профілактиці.
З початку вступу в законну силу нового кримінально-процесуального кодексу і по цей час на території міста та району зареєстровано вісімдесят дев'ять фактів шахрайств, вісімдесят шість з яких залишаються нерозкритими.
За словами очільника Конотопської міліції, найчастіше на гачок шахраїв містяни потрапляють через мережу інтернет. Причому зазнати матеріальних збитків можуть як покупці, так і продавці. При виборі товару через всесвітню павутину слід звертати увагу на запропоновану суму завдатку, а от продаючи річ онлайн, можна постраждати від так званої схеми «дзвінок з банку».
Телефонує і каже, що хоче придбати запропоновану річ, але, але йому для цього потрібно дізнатися номер карточки продавця та його особисті дані. <clears throat> Після чого, після дізнання якого через декілька хвилин телефонує псевдопрацівник банку і каже, що на вашу, на ваш картковий рахунок, рахунок е, може бути зачислена сума грошей, але для того, щоб вона була зачислена, вам необхідно продиктувати код, який прийде в смс-ці. Пам'ятайте, що ніколи ніякий представник банку не буде телефонувати потенційній жертві і спрашувати якісь коди для того, щоб на карточку були зачислені ті чи інші гроші.
Статистику шахрайських перемог поповнює довірливість людей похилого віку. Старенькі частенько впускають до оселі псевдомедиків або експертів з нетрадиційного лікування. За так звані цілющі масажі, чудо-прилади і ліки нового покоління пенсіонери готові віддати останнє. Аби вчасно розпізнати обман, правоохоронці радять звертати увагу на деталі.
Звертайте увагу, що дані особи повинні <clears throat> пересуватися на відповідному транспорті. Це він повинен бути розмальований відповідні, з відповідними назвами, з проблисковими маяками. І якщо це співробітники дійсно медичних закладів, то вони від, приходять в відповідній формі і, звичайно, з медичною карткою особи похилого віку. І зазвичай тільки за викликом.
Не збавляють оберти й телефонні шахраї. Повідомлення про те, що близька людина знаходиться в міліції або навіть в полоні сепаратистів, викликає паніку. Схвильовані рідні на емоціях погоджуються заплатити за визволення кругленьку суму. У міліції кажуть, зберегти гроші і нерви допоможе банальний дзвінок на сто два.
Рекомендую не впадати у відчай, зразу телефонувати на лінію сто два, де вам нададуть необхідну допомогу. І якщо, звісно, Не дай Бог, ваш родич потрапив все-таки до полону, то за деякий проміжок часу черговий по територіальному підрозділу все це з'ясує.
Найкраща протидія шахраям – пильність і розсудливість. Ніколи не слід забувати, що надзвичайно вигідні умови бувають лише в мишоловці. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».